Цього року вже другий у нас в місті проводився такий конкурс програм розвитку місцевого самоврядування, який, значить, ініціювала це міська рада. Ми подали заявку як громадська організація Туристська краєзнавча спілка така. Ну і от наш проект виграв, покликаний, ну, сприяти розвитку туристичної, значить, спадщини Івано-Франківська, привабливості міста. Було виділено кошти, і таким чином от побачила світ така от цікава книжечка. Я, наприклад, ну, трохи знаю туристичний бізнес і там займаюся безпосередньо екскурсіями. І от туристи, вони, коли от приїжджають додому після екскурсії, пам'ятають, як правило, щось надзвичайно цікаве. Тобто він забуде, коли цей будинок був збудований, яким архітектором, які там установи містилися. А от якщо там замурували якусь жінку там, або якийсь там привід ходить по цьому будинку, він буде пам'ятати, ну, не все останнє життя, але, ну, скажімо так, доволі довго. Тобто легенди, вони найбільш відкладаються в пам'ять і цікаво. От візьмемо Львів, так, там спеціальні є тури по львівських легендах, де екскурсоводи наголошують на ті чи інші там пікантні подробиці кам'яниць, працюють спеціальні, спеціалізовані кав'ярні, там сім легенд Львова є. Так само популяризують свою міфологічну спадщину місто Кам'янець-Подільський, Хотин, ну а ми чим гірше. І тому туристів треба завлекати, ну, завлікати з різними там видами. Когось цікавить там культурна спадщина, когось міфологічна, когось там ще якась. Ну, тобто це один з таких от продуктів туристичних, які місто може вигідно себе завдяки ньому презентувати.